Доброго дня! Заходьте! Отримали розкішний подарунок від донечок. Вони знають, чому ми найбільше радіємо, і знімають це відео розпакування, бо це гортензії. Новинки дві тисячі двадцять четвертого року вони нам замовили від Альони з каналу Квітканута. Гортензія ампельна Callicot виглядає. Рожева, розкішна, незнайома. І великолистова гортензія серії So Long Aya. Бачила відео каналу про рослини, які Альона отримала з Франції. Ніяк не думала, що наші дівчата зроблять таке замовлення. Дякую, мої любі. Інформації про ці рослини майже немає. Будемо вирощувати. На кореневу систему навіть не дивлюся, тому що знаю, Альона показувала, яка там коренева система. Прекрасно. У нас вже стільки рослин дітьми подарованих, що досвід є немаленький. Це відео трохи спонтанне на основі цього розкішного подарунка. Покажу трошечки краси у себе, яка несеться по літу одночасним цвітінням всього. І зразу середина червня гортензії починають квітнути. Оці ніжні відтінки, вони просто захоплюють троянди, вже відквітають, хоча мали квітнути весь червень. Подивіться на розмір цього куща. Восени завжди показую, наскільки я його відмолоджую. Ексцельзо, полюбуйтесь на ту навалу, але спочатку підійду до нареченої втікачки. Мені завжди дуже хочеться показати, а в цьому відео тим більше, тому що ви бачите, що я не переживаю, як я буду вирощувати Callicot. У мене вже є досвід, я навіть не переживаю, як вона буде зимувати. Другий місяць от такого рясного квітування, трошки отримала хлороз, але це і не дивина. Дощі, навіть град вона перенесла отут на цьому місці. І як бачите, яка це є розкішна, красива рослина. Відносно хлорозу, то міри вже я прийняла. Ексцельза. От така навала квітучих пагонів.
Вона мала бути в липні, а я вже стільки букетів з неї пороздавала сусідям, тому що дуже люблю ці бутони у вазах. Вони дуже гарно виглядають, як от на цих, на цій огорожі. А огорожа, запевняю вас, надійна, міцна. Ну от подивіться, як можна назвати, як не навала. Три види попелиць було цього року. Вивели чорні за тиждень море зелених. Після оприскування ще білі появились якимись маленькими крильцями. Від борошнистої роси топаз трошечки стримав, скор взагалі не спрацював. Ну от я кажу, що у цієї красуні є дві найкращі коліжанки – попелиця і борошниста роса. І настільки це замучує, що ми потрошечки стали переробляти цю огорожу. Якщо буду в наступному році вести цей канал, то покажу вам, тому що швидко все не робиться, а тим більше з оцією красою. Ну то, що дійсно з двох сторін і здалеку видно, вона направду дуже яскрава, дуже гарна, але ну дуже нелегка в догляді в зв'язку з тими шкідниками, які в цьому році просто неймовірно. Леонардо да Вінчі з другого боку ніколи не показувала зі сторони кухні, де от можна посидіти, полюбуватись, почитати. Ну, це троянда зовсім іншої категорії. Не так багато проблем, квітне довго, квітку тримає не менше, ніж два тижні, і це називають зараз самоочищаюча. Вона тримає квітку, поки я сама не зніму її. Може впасти, звичайно, але дуже чемно тримає, не розсипається по всьому квітнику, як та напроти. Зараз покажу вам колір. Надзвичайно чистий колір. Не завжди камера передає її, але от полюбуйтесь, ну такий рожевий, такий красивий, чистий-чистий. А от напроти, колись на базарі, це Алхіміст, вона, між іншим, надзвичайно колись була титулована, тому що там відтінків море від жовтих, абрикосових, рожевих, яскравих до білокремового. Ну що це за рослина, яка за п'ять днів порозкидає всі пелюсточки по квітнику? І одне квітування, а ця ще буде квітувати не так рясно, не так щедро, Але буде квітування до зими. Шановні, за увагу дякую. А вам часто дарують рослини в ваші квітники. Так приємно, коли рідні відчувають наше захоплення. Дякую вам дуже. Всього доброго, щасливо!